п'ятнадцятого травня у Смілі з нагоди Міжнародного дня сім'ї та Дня вишиванки відбувся яскравий святковий захід, що об'єднав понад сорок діток, вихованців дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Захід відбувся за підтримки міської влади та служби у справах дітей. Саме завдяки їхній ініціативі вдалося створити неймовірно затишну та родинну атмосферу.
Родина дійсно це надійний щит, тил кожної людини. Тому, дорогі дорослі, дорогі батьки, дорогі опікуни, дорогі люди, які віддаєте себе кожній присутній дитині. Дійсно, для них це острівок позитиву, позитивних емоцій, посмішок, маленьке щастя. І ви його даруєте. Тому я хочу від міського голови, від всієї команди низько кожному вклонитися за те, що ви є, за те, що ви робите і за те, що ви підтримуєте родини. Любі діти, я б дуже хотіла, якби в мене була чарівна паличка, щоб не було війни, щоб не було негативу, а щоб у вас були посмішки. Тому радійте кожному своєму успіху, мрійте. Я хочу кожному побажати досягнення успіхів, хоч маленькими кроками, але досягайте цього. Я хотіла, щоб у кожного були надійна родина, надійний тил і все, щоб було добре.
На юних гостей цього дня чекало чимало приємних сюрпризів. За творчу майстерність та участь у виставці «Світ дитячої фантазії» юним талантам Тетяна Карло під оплески присутніх вручила подяки та подарунки. Свої виступи учасникам заходу також подарували вихованці міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Been here before. Temptation cause like Adam to the apple, but I will not become. I can read those velvet eyes.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Що твоя дівчина вдома тебе чекає.
Власні таланти залюбки демонстрували і юні гості. Вони підготували гуморески, пісні та вірші про найдорожче – сім'ю та Україну.
Сім'я – це майбутнє, це дуже важливо. Це той осередок, де щастя й тепло. Сім'я – це любов, мир і діточки диво. Найкраще усе, що на серце лягло. Це ласка, турбота, довіра, повага, терпіння, взаємність і щирі серця.
В сімейнім житті є своя перевага. Тут розуміють усе до кінця.
Довершило свято щире спілкування та частування солодощами. Усе це створило атмосферу тепла і затишку, де кожен присутній відчув: сім'я – це найголовніше в житті. Сім'я – це насамперед любов, підтримка, єдність і сила, з якої починається кожна успішна громада.
Сім'я – це і випробування, і радощі, і труднощі, і взльоти, і падіння, і разом все.
Сім'я – це стосунки, це захист, це тепло, це родинні стосунки, це родина.
Це спокій, тепло, ласка.
Сім'я – це любов, це мама, достаток, завжди бути разом.
Сім'я – це опора, це радість, це щастя, це труднощі разом, це діти, це надія, да. І це ти знаєш, що ти, тобі є куди прийти. В будь-яку хвилину. Тебе ждуть мама, бабушка, братики, сестрички. Це дуже важливо.
Мама і тато, діти, які поруч.
Це любов, це турбота, це взаєморозуміння, це натхнення, це, це наші діти.